Раптова смерть в день 8 жовтня на одній з міських турбаз в Криворізькому районі знайшли тіло Дмитра Шевчика, колишнього очільника центрального ГЗК. За попередньою інформацією, поруч із тілом нещасного знайшли його рушницю. Перед огорожею однієї з закритих для вільного доступу турбаз в селі Софіївка, колишня Кудашівка, повно легковиків, в тому числі й машини правоохоронців. Всередині на території біля одного з будинків тривають слідчі дії. Саме там виявили тіло чоловіка без ознак життя із кульовим пораненням в області грудної клітини. Поруч лежав карабін «Сайга». Вже згодом попередні відомості, що загиблий Дмитро Шевчик, колишній багаторічний очільник центрального ГЗК, підтвердились. Близько об 11 ранку до поліції надійшло повідомлення про смерть чоловіка. Його тіло знайшли друг Дмитра та сторож. Вони почули постріл. Відомо, що зранку того трагічного дня загиблий, перебуваючи на турбазі «Якір», яка, зокрема, належить його сім'ї, був у пригніченому депресивному стані. Його батько кілька разів відбирав у нього зброю та намагався її сховати. Карабін, з якого пролунав смертельний постріл, офіційно належав Дмитру Шевчику. Гільзу знайшли поруч із тілом. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з попередньою додатковою кваліфікацією «Самогубство». Дмитро Шевчик був доволі відомою особою у місті. З 2015 року він працював на посаді генерального директора ЦГЗК. З того ж року був депутатом Дніпровської облради від партії «Опозиційний блок». У 2020 році вже від партії «Слуга народу» балотувався на посаду мера Кривого Рогу та поступився Костянтину Павлову. Після звільнення з ЦГЗК недовгий час також працював директором Рудомайну. У Дмитра Шевчика залишилась велика родина, дружина та троє синів. Майже всі вони більшість часу проживають за межами України. Молодший брат Дмитра Антон з початком повномасштабного вторгнення вийшов із депутатської фракції «Слуга народу» у Центральній міській райраді та також виїхав за кордон. Вже в суботу в одному з православних храмів на житловому масиві Карачуни, якому допомагав загиблий за життя, відслужили панахиду за упокій душі Дмитра Шевчика. Провести в останню путь прийшли сотні криворіжців, з якими спочилий в різні роки перетинався та спілкувався. Пані Світлана знала його змалечку, адже зростали в одному будинку, в одному дворі. Яких би професійних висот не досягав, він залишався для неї тим самим сусідським хлопчиком Дімою.
Це людина була з большої букви.
Він був, я його з молодшого знаю. Мені 46 років, йому 47. Він дружив з моїм братом. Намного, намного була хороша людина. Я за нього нічого поганого не можу сказати. Вірний, вірний своїм карачунам був. Всегда вірний.
Провести колегу по гірничодобувній промисловості прийшли колишні та діючі очільники промислових підприємств Кривого Рогу, знайомі та близькі Дмитра, співробітники та небайдужі містяни.
Той лозунг, що найбільша цінність це держави, це люди, вона дійсно відповідала його характеру, його відношенню до людей. І це, що сталося, мені, знаєте, до сих пір не віриться, бо це просто так неможливо було бути. Ну, таким чином, так що як світла пам'ять світлій людині.
Опісля служби в храмі труну з тілом Дмитра Шевчика повільно пронесли через коридор з людей та ваз із живими квітами до машини ритуальної служби. За бажанням рідних та близьких місце свого останнього спочинку Дмитро Шевчик, багаторічний очільник Центрального ГЗК, отримав на Всебратському кладовищі. А нам залишається чекати на остаточні висновки розслідування. Світла пам'ять загиблому, співчуття його рідним та близьким. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.